Найвидатніші котячі рекорди та історії. Топ-десятка фактів про котів. У світі домашніх тварин кішки завжди відігравали особливу роль, будучи не лише миловидними компаньйонами, але й тваринами з унікальними історіями та рекордами. Від найдовших хвостів до неймовірних подорожей додому. Кожна кішка має свою неповторну історію, яка заслуговує на увагу. Давайте разом розглянемо деякі з найбільш захоплюючих фактів про цих чарівних муркотунів, що підкреслюють їхню неабияку адаптивність, витривалість та унікальність. Факт перший. Найстаріша кішка. Ім'я та дата життя. Кремпаф жила з 3 серпня 1967 року по 6 серпня 2005 року. Порода змішана. Місце проживання – Остін, Техас, США. Особливості. Кремпаф стала знаменитою завдяки своєму винятковому довголіттю. Вона була частиною сім'ї Джейка Перрі, який також мав іншу кішку-довгожительку – Гранпа Рекса Аллена, яка прожила 34 роки. Особливе харчування Кремпаф, включаючи брокколі, яйця, бекон та каву з вершками, могло відіграти роль у її довголітті. Факт другий. Найважча кішка. Ім'я Хіммі, вага близько 21 кілограма, порода домашня змішана, регіон Австралія. Обставини великої ваги. Хіммі досяг вражаючої ваги, що стало сенсацією в ЗМІ та серед широкої публіки. Цей випадок підкреслив важливість збалансованого харчування та активного способу життя для домашніх тварин. Факт третій. Кішка з найбільшою кількістю пальців. Ім'я Джейк. Кількість пальців 28. Порода домашня змішана. Загальна інформація про полідактилію. Полідактилія є генетичною особливістю, яка не впливає на здоров'я кішки, але надає їй унікальний вигляд. Джейк став справжньою зіркою завдяки своїм додатковим пальцям. Факт четвертий. Кішка, яка пройшла найдовший шлях додому. Ім'я Рейнбо, подорож та відстань близько 1500 кілометрів. Регіон від нацпарку Єлоустон до Розвілу, Каліфорнія. Особливості історії. Кішка Рейнбо втекла від господарів у нацпарку Єлоустон, куди сім'я вирушила у подорож із твариною. Проте вихованка не здалася і пройшла шлях майже в 1500 кілометрів, щоб повернутися додому.
Факт п'ятий. Найнижча кішка у світі. Ім'я Ліліпут. Розміри. Висота 13,34 см від підлоги до плеч. Порода – манчкін. Місце проживання – Каліфорнія, США. Особливості. Ліліпут здобула титул найменшої дорослої кішки завдяки своїй породі, яка характеризується короткими лапами. Факт зафіксований у книзі рекордів Гіннеса 19 жовтня 2013 року і наразі актуальний. Факт шостий. Кіт з найдовшим хвостом. Ім'я Сигнес. Довжина хвоста 44,66 см. Порода мейн-кун. Внесений в книгу рекордів Гіннеса. Особливості історії. На жаль, Сигнес загинув під час пожежі в будинку 2017 року. Тепер рекордсменом з найдовшого хвоста серед домашніх кішок є Альтаїр, зведений брат Сигнеса. Довжина його хвоста 40,83 см. Факт сьомий. Кішка, що має найбільше потомство. Ім'я Дасті. Кількість кошенят – понад 420. Порода невідома. Історичний контекст. Дасті стала матір'ю понад 420 кошенят, що підкреслює потребу в стерилізації, щоб контролювати популяцію домашніх тварин. Факт восьмий. Кіт мер. Ім'я Стабс. Регіон. Талкітна, Аляска, США. Тривалість каденції з 1997 по 2017 рік. Значення та вплив. Стабс, який був мером маленького містечка Талкітна на Алясці протягом 20 років, став символом місцевої громади та приваблював туристів з усього світу. Його історія підкреслює унікальну здатність кішок займати особливе місце в серцях людей. Факт дев'ятий. Кішка, що вижила у найбільшій висоті. Ім'я Сабріна. Подія. Вижила після падіння з 32-го поверху. Місце події – Нью-Йорк, США. Обставини події. У 1988 році Сабріна демонструє надзвичайну здатність кішок до виживання, впавши з величезної висоти та залишившись живою. Цей випадок слугує прикладом унікальної адаптації кішок до екстремальних умов, зокрема їхньої здатності мінімізувати травми при падінні. Факт 10. Найбільш подорожуюча кішка. Ім'я Сьюкі, порода бенгальська, місце проживання – Канада. Подорожі. Чотиринога туристка відвідала Італію, Швейцарію, Чехію, Австрію, Хорватію, Бельгію, Німеччину, Францію, Словенію та Люксембург. Була кішка і в США, і в Мексиці. Але найчастіше вона подорожує зі своєю сім'єю на короткій відстані Канадою. Особливості. Кішка не боїться води, подорожує човном, в автомобілі, літає з господарями на літаку, але найчастіше у свої пригоди Сьюкі вирушає пішки.
Завершуючи нашу подорож світом неймовірних історій про кішок, ми усвідомлюємо, що кожен з цих рекордів та фактів відкриває щось нове про надзвичайний характер наших пухнастих друзів. Від кішок, які встановлюють рекорди за своїми фізичними особливостями, до тих, що демонструють неймовірну відданість та інстинкти виживання, ці історії нагадують нам про глибокий зв'язок між людьми та кішками, який триває століттями. Вони також підкреслюють важливість уваги та турботи, яку ми як власники та любителі кішок повинні надавати цим чудовим створінням, щоб вони продовжували дивувати нас своєю красою, грацією та незламним духом. Друзі, який із 10 фактів вас вразив найбільше? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.